Прибігаємо. Він ніколи нас не залишить сиротами. Маємо сильну віру. Але віра має бути сильна, з переконанням. І Бог допоможе, і ви побачите. А зараз всі попросимо Пречисту Діву Марію, бо Марія у небі молиться так, як ми зараз тут. Ну, але, звичайно, що в небі є набагато сильніша молитва, а ми маємо в це вірити. І тому давайте, дорогі в Христі, зараз візьмемо добре намірення. Як попросимо Бога, так Бог нам дасть. Попросім Пречисту Діву Марію, щоб вона випросила Бога ласки, бо вона розмовляє Богом лице в лице, вона оглядає Бога лице в лице, вона молиться завжди з нами. І побачимо, яка сильна молитва Пречистої Діви Марії.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Що
Святий Боже,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посітай і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Це, що прийшла до мене мати Господа мого, ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Я величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній, і святе ім'я Його. Марія пробула у Єлисавети місяців зо три, потім повернулась додому свого.
Матері Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе.
Вічної любові радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Мати Божий благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Серед видів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Маріє, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Марія, запашна квітку дівицтва, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Марія, добра вихователько дів, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Марія, покрови світу, ширший від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, прибіжище грішників, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся, спаси тих, що на тебе уповаю.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
З умилінням усі голови і коліна преклонивши, Господеві помолімся.
Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристановище,
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голосу моління нас, недостойних, і матерів, які зібралися тут на спільну молитву. І охорони, Господи Боже, і виконай всі благі і добрі їхні намірення, і охорони від усякої скорби, біди, гніву й нужди, від усякої хвороби душевної, тілесної, і даруй їм всім здоров'я з довголіттям. Промовмо всі, Господи, скоро вислухай і помилуй.
Молимо, щоб зберегтися місту і цьому селому, всякому храму, всякому місту на селу країни, голоду, загиблі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, і чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів, що наступає на нас, і збав нас від належної правди своєї погрози, і помилував нас.
Спасіння нас грішних і помилував нас.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш уповання всіх кінці землі, ті, що на морі далеко, і милостивий будь милостивий, владику, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Премудрий.
Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. До серця всю благодать милуючи, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, непорочного зачатого Діви Марії, молитвами чудотворної іконі Крилоській і святого Йосипа Мученика Самочесного, Животворящого Христа, святого священномученика Сафата, архієпископа Луцького і святого священника Доротея, що пам'ятворимо сьогодні, і всіх святих, помилуй, спаси нас, благий і чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
В лікарні мама після народження дитятка лежить, і в розпуці лікарі сказали, дитина не виживе. Лікарі дали діагноз, все, дитинка проживе до вечора, може до ранку.
В реанімації. І мама бере ту дитинку, попрошу лікарів бути з нею, тут до своїх грудей, до свого серця, молиться. Мама провела з дитинкою 3 дні, потім тиждень, а другий тиждень її виписали. Дитинка вже має рік і щаслива, здорова, не вмерла. Мама вимолила на перекір лікарям, діагнозам докторів, професорів медицини, здоров'я дитини, і здорову дитину привела додому, принесла і її далі охороняє. Навіть вчені доказують, що дитинка, яка чує биття материнського серця, грудей материнських, вона спокійно спить, має ритмічне биття серця. Тому ви, дорогі матері, все можете вимолити у Матері Божої для дітей своїх. Все можна вимолити у Бога. Не можуть лікарства допомогти, не можуть інші знахарі нічого, треба до них не йти ніколи інші знахарі шукати, але ти до Бога, до Матері Божої. Тому дякуємо вам, що ви тут є, що ви єднаєтеся в молитві. Дай Боже вам здоров'я і сили до кінця витримати. Ще просіть всіх, хто живе з вами, бо є в хаті дві мами, молода і старша мама, і щоб всі ходили на ту материнську молитву, єдналися. Просіть священників, де ще нема в селі чи в місті, спільноти, щоб вас благословили, були вашими провідниками, духівниками, адже кожен священник – це є син мами. І маємо заступницю в небі, і тут в Крилосі, чудотворній іконі, Пречисту Діву Марію. А вона ще ніколи не чувано, щоб комусь не допомогла. Поможе. Тому багато сьогодні казали, мій син такий, моя дочка, в мене такі проблеми. Пам'ятайте, що ці проблеми все можна вирішити з вірою в серці, з молитвою у душі і з надією на Бога, на Матір Божу. Тому єднаємось в молитві Матері, єднаємось в радості і в горі. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Дякуємо, Отче, дякуємо, Отець. У нас також у Крилосі в парафії є матері молитви, і сьогодні одна наша матір хоче подякувати також вам усім, бо ми переживали, знаєте, вона переживала, всі матері наші переживали. То прошу поділитися нашими переживаннями.
Ми дуже раді, всі матері Крилоської нашої спільноти, дуже раді і дякуємо всім вам, всім спільнотам, які прибули сьогодні до Крилоса, і маємо надію, що це перший раз у нас такий з'їзд, але надію, що це є не останній раз, і ми хочемо бачити вас тут завжди і досить часто. Так що, будь ласка, Запрошуємо вас, я, звичайно, від імені і своєї спільноти запрошую вас. А все це дійство, яке сьогодні у Крилосі відбулося, завдяки нашим організаторам, звичайно, бо без них ми молимося, але ви знаєте, що будь-яка велика справа повинна мати свого організатора. Тому я хочу сьогодні від матерів нашої спільноти всіх подякувати, в першу чергу, всечесним отцям за молитву їх і нашій пані Наталії, яка приклала дуже багато зусиль для того, щоб ми з вами зараз сьогодні тут зустрілися, бо її праця дуже важлива і нелегка, так як вона матір, найрідніша матір, наша матір Богородиця, але ми маємо нашу старшу матір, яка збирає нас разом докупи, це пані Наталя. І я, пані Наталя, від